Прокуратура, я не знаю, що там відбувалося в коридорі, хто може підходив до свідка чи що.
Давайте про свідків. Ну, то я ж не підходила.
Свідок. Ну то ж треба встановити, в чому проблема.
Давайте так, прокурор.
Зараз помічник, тому я прошу технічну перерву.
І ви ж не будете бігти по дорозі, доганяти свідка і тягти за руку, так?
Ні, звичайно, треба ж хоча б встановити, в чому проблема. Свідок був забезпечений.
Давайте так, у нас
Ми ж це почули на початку засідання, що свідок прибув. І для дачі показань.
свідок не...
І свідок за час, поки ми тут опитували особу, змінив своє ставлення до цього.
Які питання до суду?
Тобто просто технічну перерву 3 хвилини.
Ми продовжуємо. Свідка іншого немає, ми зробимо, тільки я...
Просто технічна перерва.
Шановний прокурор, у нас сьогодні буде технічна перерва. Я вам сьогодні кажу, що замість того, щоб працювати до 5, до 6, до часу, на жаль, у нас сьогодні прийшла справа, розбій. Сьогодні в час ночі закінчиться тримання.
Прекрасно це розумію.
Колегія чи 3:30. Я хочу, щоб ми до цього часу ще попрацювали, щоб ви надали, що є, подивилися ось це відео, а далі ви з свідками вже вирішимо.
Тоді добре, перейдемо до дослідження письмових доказів.
До яких письмових? У нас відео, ваша честь.
Ну, то відео у нас є.
Ну, у нас крім відео є ще ті, які я мав надавати.
Так, давайте, да, докази, які минулого разу були клопотання, як ви пам'ятаєте.
Ну, можемо відео з відео почати.
Як, ваша честь, ви вважаєте?
Те ми
Так, може я піду, а ви з прокурором двох будете вести процес, я вам двом роблю зауваження. Давайте так.
Вибачте, ваша честь, вибачте.
Минулого разу ми задовольнили клопотання про виклик свідків, вони викликані, ну, хто з'явився, як давав, ви бачили. Це питання будемо ще вирішувати. Ще ми задовольняли клопотання про те, щоб прокурор нам надав з протоколу допиту не тільки перший титульний лист, а останній лист, де було запис рукою самого Кашульського, зроблено, мабуть, щось відносно свого місця проживання. Не пам'ятаю ще, що повинен був надати. Захист, не захист, я
Та, мабуть,
все ваше.
привикла, що захист.
Тільки текст протоколу не казав.
Текст протоколу.
Текст протоколу.
Добре, надавайте текст протоколу.
От, будь ласка, ваша честь. Друга сторінка, третя сторінка.
І в мене ж добре.
Це допит і пояснення, ваша честь, повністю. І я хотів би звернути увагу, що така фраза про те, що він проживає, пан Кашульський, зі своєю жінкою лише після того, як у неї сталися проблеми з здоров'ям, він дійсно казав, але в поясненнях, які, точніше в протоколі, який складався в Котовській місцевій прокуратурі, і в цьому протоколі в графі пояснення він про це якраз і зазначив. Тому, можливо, Володимир Пантелійович щось переплутав, там дійсно він про це стверджує, це записано в протоколі, що він заперечує і хоче повідомити, що він проживає зі своєю жінкою там з якогось певного періоду. А ось, будь ласка, тексти протоколу допитів з його підписами, це фотокопії, і пояснення, які відбирались в рамках кримінального провадження. Там нічого такого немає.
Ну, тут вказано постійне місце.
Ні, таких вопросов не задавал.
Правильно, там ви. А от коли протокол складали, звичайно, ви це
Это так было.
Постійне місце проживання тут указано Самборського ДУС, а ми там, де було вказано.
вказували. А там в протоколі в першій, тому, звичайно, що акцентувати лише на цьому увагу не буду. Але що стосується протоколу, може, Володимир Пантелійович згадає, от коли в прокуратурі ви були, був я і, здається, прокурор Бургер, от там в протоколі це зазначено в матеріал, там ви дійсно про це зазначили. Тому, може, Володимир Пантелійович,
Так слово протоколу є чи немає?
ось він матеріал, протокол адмін. Про адміністративне правопорушення, да, тільки там, ваша честь.
Тільки в адміністративному?
А в інших ніяких поясненнях і допитах, ну, Володимир Пантелійович, можливо, переплутав, бо я дійшов такого висновку.
А в кримінальному цього немає. А для чого ж тоді? Чи хотіли подивитися? Ні, ну то тут указано, що постійне місце проживання вулиця Самборського.
Бо я... Там вказано, да. А що в тексті вказувало, що я проживаю? Тому що там в поясненнях окремо, а в допиті окремо, бо в допиті вказано Котовського.
Добре. У мене питання буде до вас ще. Чи, скажіть, Володимир Пантелійович, ми минулого разу з вами не вияснили, якось пустили, чи були ви ознайомлені із пунктом першим ось частини першої закону проти запобігання корупції про те, що коли у вас є якийсь конфлікт інтересів, ви повинні про це повідомити перед початком.
Да, Ваша честь, я знал, что если у меня есть, я обязан.
Вас про це письмово попереджали, чи у вас якась усна форма, чи вам
Нет, нет, никто нас письменно не предупреждал из депутатов. Но я сам читал как-то, как это вышло.
сам читав. Тобто ви про це знали, навіть без повідомлення. Добре, присядьте, будь ласка. Ну і ще прокурор, я не бачу в цьому протоколі, коли було виявлено, бо від цього у нас йдуть сроки накладення адміністративного стягнення.
Так, ваша честь, я хотів би вам процитувати лист Генеральної прокуратури до голови Вищого спеціалізованого суду з питань впровадження практики щодо розгляду адміністративних корупційних правопорушень. А саме процитувати частину, я весь лист не буду залучати, ваша честь, процитувати частину з приводу наступного.
Ні,
Значить, <clears throat> відповідно до статті 38 КУпАП редакції закону, яка діяла до 12.02.2015, адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення може бути накладене протягом 3 місяців з дня встановлення, виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Водночас ця стаття, як і інші, не містить конкретного визначення моменту виявлення правопорушення, що сприяє різному трактуванню цієї норми судами під час обчислення строку притягнення правопорушника до відповідальності. Там в додатку є судді, які пишуть з моменту, коли протокол складено, судді, які з моменту, наприклад, коли пояснення відбирається. І так наводиться приклад про наступне. Так, суддя апеляційного суду Черкаської області Поєдинок і я постанові
давайте ми суддів не тем, яка думка всього апеляції Вищого спецсуду?
Вищого спецсуду думки нема, бо тому що вона переписка була, вона не сформована в якомусь пленуму.
Не сформовано.
Але ваша честь, я з цього листа вбачаю і взагалі проаналізувавши законодавство, я приходжу до того, що самі по собі якісь пояснення, запити і так далі не свідчать про те, що правопорушення виявлено. Виявлено воно вважається з моменту, коли особа дійшла, як то каже нам буква закону, дійшла висновку про те, що в діях особи є наявний склад корупційного адміністративного порушення. Цього висновку Котовський місцевий прокурор Галактіонов дійшов 13 травня 2016 року, коли було складено протокол про адміністративне правопорушення і викликано Кашульського для того, щоб йому цей протокол вручити. Ну, там повістка, правда, була за 2 дня до цього, але сам протокол був складений 13 травня 2016 року. І враховуючи, що в законі цього не передбачено, крім того, у нас нема навіть можливості врахувати, коли ми будемо цей момент відраховувати, тому що раніше, коли діяв старий закон про прокуратуру, у нас було таке поняття, як постанова про проведення перевірки в порядку загального в порядку нагляду за дотриманням законів і так далі.
Ну так.
І ця постанова символізувала початок, ця дата цієї постанови, вона символізувала і означала початок моменту, скажімо так, виявлення чи підстав вважати, що скоєно правопорушення. В даному випадку тут такого нічого нема. В матеріалах є ж лише пояснення осіб, які датовані там квітнем, потім травнем, якісь запити і так далі. Враховуючи викладене, лише після отримання цих запитів і відібрання всіх пояснень у сукупності, прокурор дійшов висновку про те, що є склад адміністративного порушення. Тому строком я прошу вважати 13 травня 2016 року дату складання і вручення протоколу про правопорушення. Дякую.
Так, ну і оскільки у нас свідків більше сьогодні немає, тоді переходимо до огляду диску.
Не заперечую.
Не заперечую.
Добре. Аля, тут у нас таке питання. Диск.